Всім привіт, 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 друзі! Сьогодні готуємо дуже смачні і ароматні крильця в духовці з паніровкою в сирно-чесничковому соусі. Спочатку робимо паніровку, в мисці змішуємо борошно, у мене цільнозернове пшеничне, ви можете взяти звичайне. Додаємо копчену паприку, сухий часник і сіль. Все перемішуємо до однорідності. А далі я вже помила крильцята, розрізала їх, трошки просушила паперовим рушником і засипаємо їх паніровкою. Добре все обвалюємо, щоб кожне крильцятко покрилося паніровкою. І викладаємо на деко, я застелила пергамент. Ставимо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на середній рівень до золотистої скоринки. А тим часом готуємо заправку. Змішуємо розтоплене вершкове масло, сік лимона, додаємо зелень подрібнену. У мене це заморожений кріп, я його попередньо не розморожувала. За бажанням зелені можна взяти більше. Також можна взяти свіжу зелень, кріп, петрушку, те, що любите. А далі натираємо на дрібну тертушку часник і твердий сир. І додаємо туди. Візьміть краще більшу мисочку і все добре перемішайте до однорідності. Ось крильцята вже у нас готові. У мене пішло на це тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ви орієнтуйтеся по вашій духовці. Але не пересушуйте крильцята, щоб вони всередині залишилися соковитими. Крильцята перекладаємо в більшу миску і додаємо сюди заправку. Все добре перемішуємо, щоб кожне крильце покрилося нашою заправкою. Ну а далі смакуємо, тільки подивіться, які вони гарні, а які вони ароматні, соковиті. Дуже-дуже вони нам сподобалися. Обов'язково готуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім дякую за перегляд, за підтримку. Пока-пока!
Смачно.